Людство знищить нас.
Ні, якщо вказати їм кращий шлях.
Ти досі віриш?
Те, що хтось спіткнувся, збився зі шляху, не означає, що він втрачений назавжди. Всі іноді потребують допомоги.
О, я вже не той, що був. Я відкриваю розум. І хвиля накриває мене.
Ти боїшся, і Церебро це знає.
І ці голоси. Так багато болю.
Ти не їхнього болю боїшся, а свого, Чарльз. І яким би страшним не був цей біль, ти будеш тільки сильніший. Якщо ти дозволиш собі відчути його, прийняти його, він дасть тобі більшу силу, ніж ти міг уявити. Ми маємо найкращий дар – нести чужий біль і не зламатися. Він народився з надії, що притаманна людям, з надії. Благаю, Чарльз, дай надію нам усім.